Їдемо по паровозі, ви не стійте на дорозі, ми на свято поспішаєм, чу-чу-чу, всі співаєм, чу-чу-чу, чу-чу-чу, покатались доскочу, чу-чу-чу, чу-чу-чу, чу-чу-чу.
А ну посміхайтесь, про свято посміхайтесь. Виходимо гуляти, в сніжки грати.
А за вікнами зима, все лютує та дарма, на зупинці будем грати, білі сніжки виліпляти. Ось так так, ось так так, кожен гратися мастак. Ось так так, ось так так, ось так так.
Підемо гулять.
Підем по сніжку гуляти, будем новий рік зустрічати, всіх гостей ми привітаєм, поцілунки посилаєм, цьом-цьом-цьом, цьом-цьом-цьом, постараємося гуртом, цьом-цьом-цьом, цьом-цьом-цьом, цьом-цьом-цьом.
Давай йди сюди. Бо там мами наші будете, мами бачитимуть. Ось ялиночка красуня до садочка завітала. Гарне свято новорічне нам усім подарувала. А за вікнами зима розгулялась не дарма. Морозець дошкуляє, за щічки щипає. Про це розповідаємо, пісеньку співаємо.
Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички.
Голосніше.
Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні.
Біля нашої ялинки ми співаємо пісню дзвінко. Всіх тепер здивуємо, хоровод станцюємо.
Давайте в коло станемо. Вміємо коло робити чи ні? Так робіть. Робимо коло, дітки. Вибрана ялиночка іграшками Танці круг ялиночки, спів дзвінкий лунає. Пишна ялиночка, золоті вогні. Стрінемо радісно новорічні дні. Для нашої ялинки покружляємо, ми ж її звеселяємо. З лісу позбігалися білочки й зайчата, круг ялинки весело стали танцювати. Пишна ялиночка, золоті вогні. Стрінемо радісно новорічні дні. Для ялинки покружляємо,
Ялиночка,
вогники засвітимо і кульки.
стрінемо радісно новорічні дні.
Молодці.
Дуже гарно танцювали і ялинку привітали. Та чогось вогники на ялинці не сяють. Дітки, давайте їх запалимо. Ви мені допоможете? Так. Ми поплещемо хвилинку. Засвіти вогні, ялинко. Плескайте долоньки. Ні, не, не горить. Не горять вогники. Не горять. Дивно. А чому ж вогники не горять? Ялиночко, що трапилося? Пішли, пішли, послухаємо. Ну, послухаємо.
Я завжди працюю в свято, прикрашаюся завзято, подаруночки ховаю, а для мене їх немає. Покажіть нам, де пакунки, де для мене подарунки? Що, забули? Все, мовчу і вогні не засвічу.
Ой, і справді ми забули про подарунки для нашої ялинки, так, дітки? Що ж їй подарувати? У нас ялинка чепурненька, наче дівчинка маленька. Значить, як і всі малята, любить з іграшками грати. Кульки ми їй подаруємо. Та спочатку потанцюємо.
Ану, засвітіть вогники ось так.
Ось які в нас Кульки є гарні кольорові, вони мов ліхтарики, світяться чудово.
А давайте з ручки в ручку їх перекладати. Хай сяють, усіх звеселяють.
Можна з ними присідати, тренувати ніжки, а коли захочемо, бігти по доріжці.
А давайте побігаємо перед ялинкою, щоб ялинка добре роздивилася кульки.
Можуть вище голови політати кульки, ну а потім розпочать з нами тупотульки.
Одна ніжка тупоче, балуватись хоче. Друга ніжка тупоче.
Кульки заховаємо, щоб не відібрали. Хочемо, щоб кульки тут ще потанцювали.
Нема. Є. Нема. Є. Давайте ялинку подаруємо, складайте якийсь кошик.
Кошик, один кошечок, дітки. Складайте, Вова, сюди. Так, складайте. Сюди, сюди. Ну, а ще тобі, ялинко, подаруємо ми сніжинки. Подаруємо сніжинки?
А в нас є гарні, біленькі, хоча дещо холодненькі. Беріть одну сніжиночку, акуратно за вірьовочку.
Руку простягаю. Так, так, так. Трішки зачекаю. Так, так, так. Ось яка гарненька, хоч і холоденька. Ось яка гарненька, хоч і холоденька.
Ой, холодна! Ой, холодна ж! Ой, холодна! Ой, холодна! Ой, холодна! Ой!
Я її з собою заберу і своїй сестричці покажу. Ми її гойдаєм, пісеньку співаєм. Ми її гойдаєм, пісеньку співаєм.
Ось так. Гойда, сніжинко, гойда.
Ти куди упала?
Ай,
Ай, ай, ай!
танути, сніжинко, ні, не поспішай.
Танути, сніжинко, не поспішай.
Відпочити хочеш, то лягай разом з малюками погуляй.
Так, тихонько, тихенько, щоб сніжинки не розбудили. Хай сплять. Подаруємо їх ялинці. Не розбудіть же ж, тихенько кладіть.
Поклали сніжиночки? Молодці! Та ще є в нас подарунки для ялиночки, пустунки. Дзвоники ми маємо, весело пограємо.
Дзвоник срібно-золотий в ручках малюків, у таночок, як завжди, дуже захотів. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, дуже захотів. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, дуже захотів. Дзвоник срібно-золотий в ручках малюків, покружляти, як завжди, дуже захотів. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, дуже захотів.
Кружляємо.
Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, дуже захотів.
Підемо ще гуляти з ними.
Дзвоник срібно-золотий в ручках малюків, біля вушка залюбки тихо задзвенів.
Біля вушка грає.
Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, тихо задзвенів. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, тихо задзвенів. Дзвоник гратись захотів і за спинку втік, потім знову задзвенів в ручках малюків.
Мовчить.
Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, в ручках малюків.
Грає. Мовчить.
Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, в ручках малюків.
Грає.
Дзвоники втомилися, більше не дзвенять. І тепер на килимі з дітками сидять. Баю-бай, баю-бай, з дітками сидять.
Що, сплять? Сплять.
Баю-бай, баю-бай, з дітками сидять.
Подаруночки відносимо, у маленький кошечок складаємо. Акуратно.
Щоб була блискучою наша гостя мила, треба, щоб сніжком її дітки притрусили.
Полетів сніжок!
Ось сніжок летить, летить і на сонечку блищить. Ось сніжок летить, летить і на сонечку блищить.
І на сонечку блищить.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і на сонечку блищить.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Дує вітер на лужок і летить, летить сніжок.
Вітрисько!
Дує вітер на лужок і летить, летить сніжок. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і летить, летить сніжок.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Закрутився, заблистів, над полями пролетів. Закрутився, заблистів, над полями пролетів. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, над полями пролетів.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Вітерець кудись пропав, а сніжок на землю впав. Вітерець кудись пропав, а сніжок на землю впав. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, а сніжок на землю впав.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля. А сніжок. Подаруємо його ялиночці. Складаємо подарунки до кошика. Ось сюди. Оце подарунки.
Ялиночко. Ялиночко, а тепер ми біля тебе зліпимо сніговика. Охоронець те, що треба, буде варта ось така. Покажіть, яка варта буде? Ось така.
Сніг руками нагрібаєм, ліпим грудку ось таку, ще раз снігу нагрібаєм, ліпим грудочку другу, рученята, ноженята, щоб було чим крокувати, оченята, щоб моргати, і морквинку від зайчати. Сніг руками нагрібаєм, ліпим грудку ось таку, ще раз снігу нагрібаєм, ліпим грудочку другу, рученята, ноженята, щоб було чим крокувати, оченята, щоб моргати, і морквинку від зайчати. Сніг руками нагрібаємо, ліпим грудку ось таку, ще раз снігу нагрібаємо, ліпим грудочку другу, рученята, ноженята, щоб було чим крокувати, оченята, щоб моргати, і
Морквинку від зайчати. Сніг руками нагрібаємо, ліпим грудку ось таку. Ще раз снігу нагрібаємо, ліпим грудочку другу. Рученята, ноженята, щоб було чим крокувати, оченята, щоб моргати, і морквинку від зайчати. Сніг руками нагрібаємо, ліпим грудку ось таку. Ще раз снігу нагрібаємо, ліпим грудочку другу. Рученята, ноженята, щоб було чим крокувати, оченята, щоб моргати, і морквинку від зайчати. Сніг руками нагрібаємо, ліпим грудку ось таку. Ще раз снігу нагрібаємо, ліпим грудочку другу. Рученята, ноженята, щоб було чим крокувати, оченята, щоб моргати, і морквинку від зайчати. Сніг руками нагрібаємо, ліпим грудку ось таку. Ще раз снігу нагрібаємо, ліпим грудочку другу. Рученята, ноженята, щоб було чим крокувати, оченята поморгати і морквинку від зайчати.
Сліпили?
Да.
Получилося! А давайте, поки він нас не роздивився, заховаємося. Давайте.
Давай.
Ховайтеся від
Хай він нас пошукає. Прячемося. І закривайте оченята. От так. Сховалися? Всі?
Да. Да.
Веде, веде, не можу відшукать, не можу відшукать. Буду вас гукать. Малята, веде.
Ось, кажіть ось. Ховайтеся.
Веде, веде, не можу відшукать, не можу відшукать.
Ховайся.
Буду вас гукать. Малята, веде.
Ось веде. Ховайтеся ще.
Веде, веде, не можу відшукать, не можу відшукать. Буду вас гукать. Малята, веде.
Ховайтеся ще.
Веде, веде, не можу відшукать, не можу відшукать. Ось буду вас гукать. Малята, веде.
Ховайтеся ще.
Ось веде, мої малята, хочу вас я обійняти.
Дай.
Обнімайте, об- обнімайте сніговичка, дітки, обнімайте. Він до нас в гості завітав. Обнімайте, обнімайте.
Молодці, обнімаємо всіх, всіх, всіх обнімаємо.
Ялинку буду я охороняти. Треба з нами нам, малята, пиріжки приготувати.
Сніговичок, від гарячих пиріжків ти ж розтанеш.
Сніговики з таким не жартують. І сніга приготуєм.
Приготуємо?
А давайте і сніжок будемо йому пиріжки ліпити.
Так.
Беріть один.
Ліпим, ліпим пиріжечок, не розтанув би, дружечок. Як ми старанно готуєм, сніговик хай покуштує. Раз, два, полетів, на голівку нам присів. Раз, два, полетів, на плече малятам сів. Тісто в руки набираєм і гарненько розминаєм. Ще сніжинок назбираєм, пиріжечки начиняєм. Раз, два, полетів, на колінце нам присів. Раз, два, полетів, на живіт малятам сів. Пиріжечки начинили і старанно заліпили. Акуратні і маленькі пиріжечки холодненькі.
Щипаєм, щипаєм.
Раз, два, полетів. І на щічку нам присів. Раз, два, полетів. І на п'ятку нам присів. Як же гарно ми трудились, навіть трішечки втомились. Кожен з малюків мастак, сніговий відмінний смак. Раз, два, полетів. І на вушко нам присів. Раз, два, полетів. І на спинку нам присів.
Заходь.
Не ховайтесь, пиріжки, покажіться залюбки.
Сніговик, а розкажи, будь ласка, що це в тебе за ліхтарик?
Цей ліхтарик непростий, новорічний, чарівний. Подивимося, що він вміє.
Ліхтарик такий дивний, можливо, він чарівний. Якщо він піднімається, різні дива починаються. Ти, ліхтарик, посвіти, в зайченят усіх перетвори.
Ми зайченята тепер. А давайте ось так, зай. Ось так, пострибайте. Покажіть, як стрибають зайці.
Зайченята, як стрибають?
Ось. Які лапки хрусткі в зайчика.
Знов ліхтарик піднімаєм і на диво Чекаєм, ти, ліхтарик, посвіти, ведмежат усіх перетвори.
Будемо мед їсти лапою. Меду набираємо. Ось така ніжка в нас. Давайте поносимо ніжку, як ведмеді погуляємо. А лапку вміє ведмідь виставляти? Ось так.
Промінці ліхтарика світіть, діток в лисенят перетворіть.
Лисички, давайте хвостиками хвастатись. І погуляємо, як лисички. Лисички хвастушки, да? Да.
Чарівний ліхтарик знов світи, в пташенят усіх діток перетвори.
Крильця виростають, всі пташки літають. Полетіли, полетіли. А тепер на гілку сіли, будем пір'ячко чистити. Обидва крилечка. Одне крило чистить, інше. Зголодніли, зернята клювали.
Чарівний ліхтарик сяє, дітки на місця усі сідають.
Ось ялинка засвітилась, вогниками звеселилась. Вона для вас дарунки має. З Новим роком вас вітає!